Давайте сьогодні зануримось в одну з центральних ідей усієї Біблії – ідею обітуваної землі. І одразу скажу, це щось набагато більше, ніж просто розповідь про давню географію чи якесь історичне завоювання. Насправді, це глибочезний богословський символ, який розгортається крізь усе Писання. Він показує нам, що Божа обітниця – це не якась ефемерна мрія. Ні, це цілком конкретна спадщина, яку потрібно отримати.
І от одразу ж, з перших кроків ми бачимо парадокс. Ці слова Бог говорить до Ісуса Навина, лідера Ізраїлю, якраз після, здавалося б, успішного завоювання Ханаану. Народ увійшов у землю, обітниця виконана, перемога. Але, виявляється, завдання ще дуже далеке від завершення. Земля нібито дана, але її все ще потрібно здобути. І саме ось тут, у цій напрузі між «дано» і «здобути», криється неймовірно глибокий духовний урок.
І це підводить нас до головного, просто фундаментального питання, яке й буде в центрі нашої розмови. Як так виходить, що щось може бути одночасно і подарунком з чистої благодаті, і завданням, що вимагає, ну, титанічних зусиль? Насправді це не суперечність, це скоріше запрошення, запрошення до партнерства з Богом. Отже, розбираємося, як божественний дар може вимагати людської боротьби.
Отже, перший ключовий момент. Володіння Ханааном – це не було пасивне отримання спадщини. Це не працювало так, ніби вам просто прийшов лист поштою з документами на власність. Ні, це був активний, динамічний процес. Він вимагав від Ізраїлю віри, мужності і цілком реальних дій, від розвідки землі до ведення справжніх битв. Так, Бог обіцяв боротися за них, але вони самі мали вийти на поле бою.
Ось ця двоїста динаміка – це ключ до розуміння всієї історії. З одного боку, земля – це стовідсотковий дар. Його неможливо заслужити, це чиста благодать. А з іншого боку, Бог очікує, що його народ докладе зусиль, щоб у цей дар, так би мовити, увійти. Це справжня синергія, співпраця, де Божа всемогутня сила зустрічається з людською вірністю і послухом.
І знаєте, що найцікавіше? Коли читаєш уважно, то розумієш. Головною проблемою були не зовнішні вороги, якими б грізними вони не здавалися. У вісімнадцятому розділі книги Ісуса Навина звучить прямий докір народу за те, що вони, цитую, «лінуються і зволікають із завоюванням». Тобто найбільший ворог був не зовні, а всередині. Це був їхній власний страх, сумніви і, можливо, навіть надмірний комфорт.
Але щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину, нам треба копнути ще глибше. Є ще один фундаментальний принцип, і він, чесно кажучи, перевертає все з ніг на голову. А саме усвідомлення того, хто ж є справжнім власником цієї землі. І відповідь – це не Ізраїль. І це ніколи не був Ізраїль.
Ось цей вірш із книги Левит – це, по суті, юридична і богословська основа всього. Бог дуже чітко встановлює, так би мовити, правила гри. Він каже «земля моя», крапка. А Ізраїль на цій землі виступає не як абсолютний власник, а скоріше як орендар або управитель. І це означало, що вони мали жити на цій землі і розпоряджатися нею згідно з його законами, а не на власний розсуд. Їхнє право на землю було умовним, воно напряму залежало від їхньої вірності завіту.
І ось ці терміни «приходьки» та «поселенці» – це не просто слова, це мало бути постійним нагадуванням Ізраїлю про їхній статус. Уявіть, що ви орендуєте дім. Ви можете в ньому жити, насолоджуватися ним, дбати про нього, але ви не можете його продати чи кардинально перебудувати, бо він не ваш. Ось так і вони були, по суті, гостями на Божій землі. І їхнє перебування там було нерозривно пов'язане з послухом. А це, погодьтеся, абсолютно все змінює у динаміці влади і власності.
І це не було просто красивою теорією. Ні-ні. Божі закони про землю були дуже практичними механізмами, які втілювали цю ідею в життя. Кожен сьомий суботній рік земля мала відпочивати, а бідні могли збирати те, що виросло само по собі. А от ювілейний рік, що наставав кожні п'ятдесят років, це було щось абсолютно радикальне. У цей рік вся земля поверталася до своїх початкових власників, усі борги анулювалися, а раби ставали вільними. Це був такий потужний соціальний запобіжник, який не давав багатству концентруватися в одних руках і постійно знову і знову нагадував: кінцевий власник тут – Бог.
Добре, а тепер давайте зробимо крок назад, відійдемо від деталей і подивимось на всю картину, так би мовити, з висоти пташиного польоту. Бо історія обітованої землі – це ж не окремий епізод, це частина однієї великої, наскрізної біблійної розповіді, розповіді про втрачений дім і незламну надію на його повернення.
І починається все, звичайно ж, в Едемі. Роль Адама й Єви в саду – це не був пасивний відпочинок, не курорт, все включено. Їм було доручено працювати в саду та стерегти його. І ці єврейські слова «ават» і «шамар» означають набагато більше, ніж просто городні роботи. Це слова, що також означають служіння, поклоніння, охорону. Це і є первісна модель відповідального управління Божим творінням. І це був зразок для Ізраїлю в Ханаані.
І коли ми дивимось на цю часову лінію, вимальовується чіткий повторюваний патерн. Ханаан ніколи не був кінцевою метою. В богослов'ї це називають прообразом. Тобто це як трейлер до майбутнього фільму, подія у Старому Завіті, що вказує на щось значно більше у майбутньому. Ханаан був спробою відновити Едем. Спробою, яка, на жаль, теж була втрачена через невірність. Але ця втрата лише посилила очікування чогось кращого, остаточного, досконалого відновлення.
Тобто, і це ключовий висновок, Ханаан завжди вказував на щось більше за себе. Це була, якщо хочете, земна картина небесної реальності. Це був відчутний прообраз майбутнього, де Бог знову житиме зі своїм народом у досконалій гармонії, у повністю відновленому світі.
І ось це підводить нас до фіналу, до надзвичайно потужної ідеї. Постає логічне питання, а до чого тут ми? Як уся ця давня історія стосується віруючих сьогодні? І знаєте, пророк Захарія дає нам просто дивовижну метафору для відповіді.
Тільки вдумайтесь в цей образ – в'язні надії. Зазвичай, коли ми чуємо слово «в'язень», ми уявляємо когось у полоні відчаю без надії. А пророк бере цей образ і перевертає його з ніг на голову. Він говорить про людей, які є в'язнями не відчаю, а непохитної, впевненої надії на майбутнє. Їхня надія настільки сильна і реальна, що вона буквально тримає їх, направляє і дає силу рухатися вперед.
І ось тут ми повертаємося до тієї самої напруги, з якої почали. Віруючі сьогодні живуть у тому, що богослови називають досвідом «вже, але ще ні». Ми вже отримали обітницю спасіння через Христа, але ми ще не бачимо її повного остаточного здійснення. Уявіть, вам прийшов офіційний лист, ви отримали величезний спадок. Юридично він уже ваш. Але, щоб ним повноцінно скористатися, треба ще пройти певні процедури. Ось так і ми. Вже спадкоємці, але ще не війшли у свою остаточну спадщину. І виходить, що ми, як і давній Ізраїль, по суті є тими самими приходьками та поселенцями у цьому світі. Наш справжній дім, наша справжня обітована земля не тут. Віруючі живуть з поглядом, спрямованим у майбутнє, на те саме місто, на Новий Єрусалим. І саме ця надія визначає те, як ми проходимо наш шлях сьогодні.
І наостанок це залишає кожному з нас дуже особисте питання для роздумів. Якщо наше життя віри – це теж свого роду завоювання духовної спадщини, то які незавойовані землі Бог довірив нам здобути сьогодні? Які сфери, виклики, можливості Він поклав перед нами, очікуючи, що ми з вірою зробимо крок уперед? Можливо, це земля прощення для людини, яка завдала болю, або земля нового служіння, на яке давно бракувало сміливості. Чи може це просто боротьба з якоюсь внутрішньою фортецею, гріхом чи звичкою? Якими б не були ці землі, заклик залишається незмінним – іти вперед з вірою.